За свій перший і останній бій він, рядовий Андрій Абросимов, отримав орден за мужність третього ступеня посмертно. 22-річний солдат самотужки відбивав напад терористів на пост, аби дати товаришам час дістати зброї у наметах і завести бронемашини. Олена Усенко розшукала родину та друзів героя.
Фотографії Андрія у цьому будинку всюди. Він маленький, після школи вже в армії. Його мама повсякчас розмовляє з ним і, всміхаючись крізь сльози, згадує історії з його дитинства.
А потом зато так. А кто тоже говорит, если война, я хочу быть героем.
Жінка каже, він був звичайною дитиною, непосидючою, на що часто нарікали вчителі, натомість спортивною, успішно займався кікбоксом, а ще справедливим, добродушним і товариським, додають друзі.
В любой момент он приходил именно в трудные минуты. Чем смог, он всегда помогал. Он мне как мне брата заменял. Для меня он является как героем страны.
Вони разом працювали охоронцями у супермаркеті. Туди Андрій влаштувався після строкової служби, але хотів повернутися до армії на контрактну. Олександр розповідає, намагався відмовити друга йти у військкомат, коли оголосили мобілізацію.
У меня вот чувства есть такие, ну, вы знаете, есть у людей такие способности, что кто-то что-то чувствует. Я его попросил: Андрей, ну давай не надо, не едь, ну, если вдруг что, приеду за тобой.
Утім, той не послухав, маму заспокоював. Там, де він служить, усе спокійно. І тільки під час похорону вона дізналась, його блокпост обстрілювали чи не щоночі. А напередодні нападу там з'явилися двоє і запропонували солдатам транспорт та гарантію безпеки, якщо ті покинуть блокпост та зброю. Андрій тоді сказав їм забиратися, а вже наступного дня блокпост атакували кілька десятків бойовиків.
А я в этот день, вот знаете, утром проснулась и даже не читала молитвы утренние. Вот как-то не могу настроиться. А потом смотрю, военные кепочки. Я выхожу. Я говорю, только не говорите, что вот это он умер. Он говорит, я пришел сказать, что он умер, погиб.
Він відстрілювався сам, поки його товариші займали бойові позиції. Снайперська куля влучила йому в голову, коли він змінював ріжок автомата. Атаку терористів бійці відбили. Коли Андрія ховали в його рідному Павлограді, вони зізналися. У тому бою його миттєва реакція, надзвичайна рішучість та сміливість урятували життя їм усім. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровщина, СПЕЦКОР 2+2.